Вітаю, мої любі українці! Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення. Це означає, що я той рідкісний випадок, коли я суміщаю психотерапію, роботу з мисленням, а також продюсування та маркетинг для того, щоб допомогти вам реалізувати будь-яку свою бізнес-ідею. Також я авторка трансформаційних проєктів для жінок, психологія ваших грошей, вищі чеки, да, тобто в групі допомагаю вам реалізуватись, вийти в вищий чек, да, заявити про себе. Ну а ще я мама двох маленьких хлопчиків і дуже щаслива дружина вже вісімнадцять років. Сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірно цікаву тему, як на мене, чому скрізь на ринку України одні наставники наставників та експерти експертів. Що взагалі з цим робити, чи небезпечно це і чи взагалі варто йти в будь-яке наставництво. Тому, думаю, буде цікаво, не перемикайтесь і додивіться це відео до кінця. Перше питання, яке ми розглянемо, чому такий бум, власне, на наставництво? Десь приблизно вже останні два роки. Тому що зростає попит. Кожній людині потрібна людина. І дивлячись на ситуацію взагалі в країні, в світі, ми перебуваємо все більшому стресі, все більше тиску, все більше і якихось фізіологічних у нас проблем, і психологічних проблем. З іншого боку, зростають постійно ціни, нам хочеться якось і гідно жити, і добре заробляти, і в тому числі самореалізовуватись. Відповідно, люди шукають підтримку, люди шукають допомогу. Тому інші експерти, які довгий час, можливо, сиділи в кущах і не проявлялися, вони вирішили спробувати себе в новій для себе сфері. Да, це наставництво. Відповідно, такий попит, він породжує пропозицію. Да? Люди йдуть кудись вчитись, йдуть на курси з мислення, на коучинг, на психотерапію. Да? Це те, що ми називаємо м'які ніші, допоміжні професії. І, власне, починають навчатися, да? Навіть відкривають в собі якісь певні здібності, да? Хтось називає це чутливістю, хтось екстрасенсорикою. Да? Ну, тобто кількість людей, які починають краще вивчати себе, просто зростає в геометричній прогресії.
І з моєї точки зору це абсолютно нормально, особливо дивлячись взагалі на наш час і скільки проблем нам доводиться вирішувати. І здавалося б, да, ну є ж психологи, психотерапевти, коучі, да, тобто те, що знайоме, те, що більш піддається логіці, так? Але ми всі дуже-дуже різні, і кожному з нас потрібні різні експерти, причому в різний період нашого життя. Да? Комусь потрібно більш така фундаментальна, можливо, навіть медична допомога, да? А комусь потрібно трішечки, знаєте, якогось такого магічного мислення. І я особисто вважаю, що в цьому немає нічого такого, якщо вам це заходить. Да? Є речі, які мені особисто не заходять, да? І я в них, ну не те, що не вірю, я до них ставлюсь з більшим скептицизмом, але моїм знайомим я точно знаю, да, що це заходить, вони в це вірять і їм допомагає. Тому особисто я нічого не знецінюю, я всьому даю місце і просто спостерігаю, роблю власні висновки, да, і нікому нічого не раджу з точки зору, там, йди до того чи не йди до того. Ми всі свідомі люди, я бачу людей як дорослих, і я вірю в те, що вони завжди вибирають для себе краще з можливого. З виходом в онлайн-професії підвищився попит, відповідно, на те, як проявлятись, як виходити в соцмережі, писати сторіс, як вести прямі ефіри. І експерти, для того, щоб їм продавати свої послуги, да, вони мають ставати видимими. І тут також з'явилася велика проблема, тому що є неймовірні професіонали, але вийти в Facebook чи навіть LinkedIn, будь-яку соцмережу для них стало дуже великою проблемою. Відповідно, вони втрачають можливості, втрачають клієнтів і як наслідок гроші. Тому частина наставництва та експертизи, власне, в руках у людей, які вміють керувати контентом, вміють навчати та, таких людей виходити в проявлення. І, як на мене, це супер класно, да, що кількість таких людей лише збільшується. Ну і, відповідно, кожен експерт якось поєднує цю експертизу і її упаковує та продає. Тому, будь ласочка, <laughs> моя точка зору наступна. Всім наставникам наставників є місце. Всім експертам є місце. Кожен шукає свою дорогу. І виживе виключно той, хто розвивається як професіонал і хто просто йде вперед і дає результати. Да? Тобто така ситуація, вона не буде довго. Десь через рік ви побачите, дуже багато хто відсіється. Багато хто й прийде нових на ринок, да? Але, відповідно, виживуть тільки такі потужні експерти, які розвиваються, які дають результат, да, і які м, такі стабільні, да, і здатні утримуватись, незважаючи на якісь флуктуації ринку чи якісь власні кризи, да, ви будете цих експертів знати і їм довіряти. І у вас, якщо ви дивитесь це відео, є шанс стати, відповідно, таким експертом. Ще один момент, який важливо врахувати, що декілька років тому, ось приблизно два-три роки, да, коли я шукала саме інформацію з мислення, да, з роботою над фінансовим якимсь проривом, цієї інформації було дуже мало, дуже мало. Да? І ось буквально за останні два роки просто відбувся бум, ці знання вийшли в маси. Да? Тобто люди почали розуміти, як працювати зі своїм мисленням, як працювати зі своїм станом, зі своєю психологією, для того, щоб іти в кращий результат, да? Відповідно, вищий дохід, в самореалізацію, в проявлення. Просто ці знання нарешті нам стали доступними. Ну і відповідно ми їх купуємо, да, у різних експертів, там у різних бізнесменів, тому що це не, не просто якісь езотеричні знання, да? В них насправді мало езотерики, в них дуже багато логіки, да, і реально певних бізнес-процесів. Ну і враховуючи наш дуже складний нестабільний стан, все більше, крім класичних психотерапевтичних практик, на арену виходять практики роботи з підсвідомістю. Це і медитації, да, це і різні східні практики, і різні фізіологічні ритуали, певні ретрити, віпасани. Да? Ну, тобто будь-які практики, які також дуже сильно впливають на наш стан. І з часом ми будемо все більше робити акцент на таких практиках, тому що темп життя неймовірний, нам всім потрібно вповільнюватись, потрібно концентруватись, фокусуватись. І якщо ви той експерт, який знає, да, як працювати з фізіологією, як працювати з психологією, і ви будете витримувати всі ці труднощі на ринку, да, ви точно станете успішним, да, успішним, відомим. Я вас закликаю не здаватися, вірити в себе. Всі ваші знання дуже-дуже потрібні світу.
Розповім трішечки про себе, чому, власне, я пішла в наставництво. Тому що я тринадцять років була в особистій практиці психотерапевтом, працювала з парами, працювала з дорослими. Да, і чому я вирішила запустити окремий такий напрямок, як наставництво? Тому що по своїй суті я як психотерапевт, да, така дуже підтримуюча, така зважена і сфокусована, але не дивлячись на те, що я переживаю себе крутим психотерапевтом, да, з високою експертизою, в мене є ще частина бізнесова, тому що десять років я працювала в ейч ар-сфері, багато працювала з керівниками, дуже-дуже багато врегульовувала різних конфліктів і писала різних стратегій, різних процесів описувала. Да? І для мене неймовірно важливо доводити людей до результату. В психотерапії результат – це опосередкована штука. Да? Ми більше акцентуємось на свідомості, на здатності людину, людини розуміти себе, да, свої потреби, свої почуття, робити вибори. А в наставництві я можу реалізовувати свою таку неймовірно активну частину, тому що я швидка, я ефективна, і, відповідно, поруч зі мною люди також включаються і йдуть в дію, і це моя суперсила. Да? Зі мною не зробити результат вкрай складно. Да? А наставництво, власне, і передбачає те, що ми розробляємо певну стратегію, ми дивимося на те, чого ви хочете в найближчій зоні розвитку, ми йдемо і просто це робимо. Да? І я допомагаю вам там двадцять чотири на сім. Там значно скорочується дистанція, да, тому що психотерапія у нас межі, є певні етичні норми, да, як врегульовані наші стосунки, і це важливо для терапевтичного процесу. А в наставництві ми просто сідаємо вдвох і йдемо конкретно до результату. І завдяки наставництву ви реально можете зберегти собі роки життя. Роки життя, поки ви будете самі там щось розбиратися, да, я прийду своєю експертизою, вам допоможу вийти на результат. Тому що в мене не лише психотерапевтичні знання і досвід, а й маркетингові, і бізнесові. Ну, тобто я вмію дуже-дуже багато чого, да, якщо вам, наприклад, треба вийти в Інстаграм, вийти в будь-яку соціальну мережу, чи розробити якийсь певний бізнес-план, у вас є якась ідея, масштабування, вам треба е, виходити, проявлятись е, там, на якихось конференціях, виступати. Я з усім цим допоможу. Ми це структуруємо і просто будемо йти в дію. Бо люди самостійно дуже легко здуваються. Просто візьміть приклад, коли ми ходимо до спортзалу. Я сама займаюся і я займаюся з тренером. Ну, що ефективніше? Ну, безперечно, заняття з тренером. Да? Ось я пішла в спортзал, і тренерка постійно слідкує за мною. Я ні, ні про що не думаю під час заняття. Вона мені просто говорить, що робити, і я роблю. В наставництві це схожий формат. Да? Звісно, що я не кажу кожен крок, що, що прям треба робити, тому що е, людина сама визначає, що їй підходить, що ні. Але я, по суті, пліч-опліч стою, е, над душею часто стою. Да? Ми прям працюємо над цими блоками, тому що не так важливі маркетингові інструменти, там, чи як продавати через Інстаграм, як здолати свій страх і здолати свій сором. І ось саме це я допомагаю зробити. Та? І робити це на кожному кроці, кожен крок. Бо м, ось ці такі старі програмки страху, невпевненості, сумнівів, вони дуже швидко вас можуть полонити і затягнути вас назад. І все. І знову стагнація, і ви зупиняєтесь. А так виходить, що наставник тримає вас, і ви йдете вперед і проходите свої трансформації швидше, під наглядом професійним, да, і отримуєте свій класний результат. І особисто я від цього неймовірно кайфую. Тобто я вирішила не вибирати, да, тому що довгий час я вибирала, да, чи психотерапія, чи наставництво, але і там, і там живе моє серце. Да. І я розумію, що в психотерапії є такі більш глибокі процеси, ми йдемо прямо в глибину, я здатна витримувати такі глибокі переживання клієнтів. І з іншого боку, в наставництві я можу реалізовувати свою швидкість, да, вже не, не стільки глибину, скільки швидкість і видимість, да, видимість результату, бо там людина одразу заробляє гроші, да, чи у людини є якийсь певний прорив, да, вона там досягає своєї мети. І я просто неймовірно рада, неймовірно щаслива, коли у людей це вдається. Ну це просто радість, яку нічим взагалі не замінити. Ще такою однією з причин, чому я пішла в наставництво, це те, що я дуже багато навчаюсь. Читаю різні курси, проходжу сама постійно в наставництві у різних наставників, можу паралельно бути в декількох наставництвах. І, відповідно, в мене відбуваються зміни в самій собі, і, і це треба вигружати кудись. Да? Тобто я хочу ділитися цими змінами, цими трансформаціями, цими знаннями, бо їх прям стає дуже багато. І я хочу роздавати їх, тому що це просто неймовірні, класні знання та досвід, Я їх не зажимаю, да, відповідно, генерую контент, тут пишу в Інстаграмі, в Фейсбуці. На своїх проєктах я багато роблю безкоштовних проєктів, та, просто вигружаю себе, тому що це моя місія. Да. Мені дійсно дуже хочеться і віриться в те, щоб українці ставали більш свідомими, виходили з позиції жертви і мали право на гідне життя і на, відповідно, вищий заробіток. Важливим моментом, який я хочу до вас донести, що кожному з вас є місце в цій країні, на цій землі, в своїй експертності. Не потрібно думати, що експертів розвелось так багато, наставників так багато, а що ж там я? Да, я загублю серед них. Це якраз і є обмежуюча програма. Ми не ділимо пиріг. Да? Немає такого, що от ми всі якісь ресурси психологічні поділили порівну і роздали. Ні. У кожного з нас є по пирогу. От прям запам'ятайте це. В кожного з нас. Нам не треба нічого ділити. Людей, клієнтів багато. Мені потрібні наставники, вам потрібні наставники, вашим клієнтам. Всім потрібні різні люди. Не одна людина на все життя, да? А багато людей. І, відповідно, всі ми можемо бути клієнтами один одного. Да? Прям дуже хочу, щоб ви це зрозуміли. І ніколи не сумнівалися і не думали, що ваша експертиза якась не така. До вас прийдуть ваші клієнти. Ваші клієнти, тому що ми всі на різних етапах розвитку. Та? І до вас прийдуть клієнти, для яких ваша точка А, да, їхня бажана точка Б. Да? Тобто вони мріють дійти до цієї точки. Да? А ви прийдете до мене, тому що ви бачите, що ви також хочете такий результат. Відповідно, я вам цей результат можу гарантувати і дати. Як же обрати наставника? Та? От якщо ви в пошуку, якщо ви хочете розвиватися в соцмережах, ви хочете розвиватися чи як психолог, чи будь-який експерт в м'якій ніші. В першу чергу вибирайте серцем. От вам прям подобається стиль цієї людини, як вона говорить, які речі, да, запам'ятовуються, вам прям хочеться постійно її дивитися чи слухати. От в мене є такі люди, да, на яких я прям підсідаю і навіть логічно не можу зрозуміти чому, але от прям мені подобається постійно бути в полі цієї людини. Оце, мені здається, найголовніший показник. Другий показник – це експертиза. Да? Тобто просто подивіться, який у людини досвід, які дипломи, де вона навчалась і скільки вона навчалась. Особисто я вважаю, що два-три роки певного досвіду – це вже достатньо на даний момент. Не обов'язково людини там мають бути прям сотні років. Да? Ні. Дивіться на те, що за декілька років людині вже вдалося зробити, вивчити, реалізувати. Третій пункт – це конкретні результати даного наставника. Да? Тобто, прям цифри дивіться. В мене капітал фінансовий є, да? Тобто у нас, наприклад, з чоловіком капітал там під чотириста тисяч доларів. Да? Тобто я не просто говорю, знаєте, про фінансове мислення, сидячи в підвалі. Да? Я зараз сиджу в п'ятикімнатній квартирі. Да? Мені ця квартира дуже подобається. Нарешті ми живемо в дуже класному житлі. У нас є автівки, ми подорожуємо, ми ні в чому собі не відмовляємо. Наші діти, там, один ходить в класний садочок, у іншого няня. Да? Ну, тобто є певний рівень життя. Дуже складно повірити наставнику, у якого фінансове мислення, да, який, який продає фінансове мислення, але при цьому в нього, ну, там, знаєте, двадцять тисяч гривень доходу. Тобто явно якесь неспівпадіння. Да? Людина має м, говорити конгруентно. Та? Тобто я відповідаю, власне, своєму образу. Та? Тобто я інвестую гроші, я вмію з ними обходитись, в мене немає боргів. Там, да? Ну, тобто вірте, да, і довіряйте тим людям, які виглядають конгруентно. Якщо у вас є певні сумніви, прийдіть на безкоштовний розбір. Зазвичай у таких експертів є можливість потрапити, да, на безкоштовну консультацію. У мене така можливість є. Будь ласочка, напишіть мені в Інстаграм в особисті чи в Телеграм особисті. Я завжди відповідаю швидко, <laughs> якісно. Да, це мій просто беззаперечний плюс, що я швидко реагую, і, відповідно, ви можете потрапити до мене особисто, познайомитись і вирішити, чи хочете ви йти зі мною в роботу, чи не хочете. Ну і останнє – це кейси та відгуки. Да, власне, це те, що ви можете подивитися в соцмережах, подивитися, які результати пропонує вам даний експерт. І ці результати, вони мають бути такими, знаєте, життєвими. Да? Не просто там якісь уявні мільйони чи якісь незрозумілі речі. Да? А ось конкретно, наприклад, да, ось конкретно є Настя, до наставництва вона е, постійно сумнівалася в собі і не знала, як пробити фінансову стелю, як вийти на гроші в більшій легкості, а після наставництва до неї почали приходити гроші, да, тобто вона почала брати якісь проекти значно легше, да, і потім через час навіть звільнилась з роботи, яка її вбивала, ну, відповідно, зараз претендує на значно вищу зарплату. Ось це, ну, реальний кейс, да, Мій реальний кейс людини, з якою я співпрацювала. Та? Чи там до мене прийшла дівчинка в наставництві, вона заробляла триста доларів з блогу, а під час наставництва ми зробили її проект, запустили, і вона вийшла на дві тисячі двісті. Та, от прям також реальний кейс Даші, з якою ми працювали. Тобто є певні реальні цифри, є реальний ефект, реальний результат. Та? І ви можете побачити ці кейси конкретно на сторінці у даного експерта. Ну і на сам кінець хочу сказати, що як наставниця я працюю в індивідуальному наставництві і в груповому наставництві. Це два різні формати, і той, і той класний, залежить, власне, від вашого запиту. І більш детально ми це можемо обговорити якраз на такому безкоштовному розбірі. Будь ласка, пишіть мені в особисті, в описі до цього відео ви знайдете контакти, я буду неймовірно рада вас чекати. А вам бажаю не знецінювати свій досвід, свої знання, не знецінювати знання і досвід інших людей ні в якому випадку. Якщо ви це знецінюєте, напишіть мені в інстаграм слово «урок», я вам вишлю дуже класний безкоштовний урок, як вийти з програми знецінювання, тому що саме вона дуже сильно блокує ваш дохід. А я вам дякую за увагу і чекаю вас в наступних моїх відео. До побачення!